Добрий день, я Олег, і це автомобіль Porsche Macan 17-го року. Сьогодні ми будемо оглядати саме цей автомобіль, розкажемо про його плюси, мінуси і ціни на деталі. Погнали! Пу! Бардачок він як в Ланосу. Як ви можете замітити, автомобіль у нас представлений в чорному кольорі кузова. Це в нас просто Macan, є ще Turbo, є ще S і є GTS. І все, звісно, X2 по цінах йде. Колеса. Колеса в нас, дивіться, які цікаві. Не зрозуміло, чи вони гарні, чи вони не гарні. Але цікаві. Все, що я можу сказати про колеса. То помита машина. <laughs> Тут у нас так гарно миються автомобілі на автообслуговуванні мийок. Ми думали, що ми помиємо і буде круто. Це у нас наклейка клубу Official Approved Porsche Club. То щось типу Apache Stone Island. Ззаді машина у нас має шильдик Porsche Macan. Без всяких там турбоесів, без всього, без всього. Чотири вихлопні труби, які дають класний звук. Звучання, напевно, краще, ніж в ТТС старій. Та краще по-любому. І все. Все, що можна сказати по машині. Машина така досить компактна, схожа трошки на Nissan Juke, що не як комплімент, але прикольніше, ніж Nissan Juke. А листя під ногами шуршить.
Не бачив, що ми Олега знімали?
Автомобіль має 250 сил, 2-літровий двигун бензиновий. Все. В машині, до речі, досить так все компактно розташовано і досить мало, менше, ніж в Fusion якось всяких деталей. В Fusion більше під капотом всяких приколів. Розкажу вам про ситуацію. Бачите оці от прекрасні штуки? Мені здається, що вони йдуть на S-ках або GTS-ках, і тут заходить повітря. Так як у нас комплектація сама дешева, то в нас тут вони є представлені тільки з вигляду, тому що функцію вони не виконують, тому що тут пластик просто стоїть і закриває все повітря, воно сюди не йде. Завдяки магії монтажу ми перенеслися вже в середину автомобіля. Та, цей автомобіль, так і ми маємо доступ до нього, а не просто стали біля авто і познімали зовнішній вигляд. По зовнішньому вигляду я не маю що дуже сильно розказати про автомобіль. Ну, звичайний Porsche, його переважно всі бачили ззовні. Всередині він крутий, тут можна більше розказати. І в першу чергу подивіться на ключ, який він цікавий. Він виконаний в формі автомобіля з логотипом. Все як має бути. Ззаді є кнопочка Пенік. Ой.
Яка робить таку ситуацію. І виключається. Вот. То по ключу. Ключ класний. Мені подобається такий ключ. Я б такий хотів мати до машини. Йдемо далі. Дуже цікаво ця панель виконана. Тому що, якщо подивитися, то видно, що переважно всіх автомобілів все знаходиться тут. Тут у нас просто екран, і на тому досить. От пару кнопочок до екрану і дякуємо на тому. Далі у нас все переноситься в цю сторону. І тут все є, що в автомобілі. Тут, от, бачите, є ще такі всякі штучки, дрючки, вони, напевно, мали би ще бути, але комплектація сама, ну, така не бомбічна. І тому от вони є ще закриті. Що класно, в машині є підігрів сидінь. Це сама, ну, така проста комплектація. Тут є підігрів сидінь, тут є регулятор сидінь, клімат-контроль. Та все є. Все є, що в простих машинах вже в нормальних дуже комплектаціях. Тут нема люку, от єдине що. Але вертаючись до цієї панельки, що хочу сказати. Що мені не подобається тут? Тут мені не подобається, що от це є водія, та сторона по кріслу, ти собі робиш. Це є пасажира штучки. І по суті мало би бути, що ця сторона пасажирська, ця сторона водійська. Чому у пасажира має бути оффроуд, тримання полоси і що це, автопарковка? Чи тут? І автозаглушення машини, коли вона стоїть в заторі. Тут воно наше, воно тут має бути пасажиром. Можна ж було би сюди поставити, але тоді постраждала би в нас симетрія. Але вона її і так нема, тому що тут нема одної ще кнопки. Чому цю кнопку поставили до пасажира автозаглушення, а не сюди? Якщо тут в водія менше кнопок, ніж в пасажира. Хоча вони повинні бути в водія. А так в машині досить комфортно собі сидиш. Класно. По рулю, що по рулю? То руль класний, прикольний рульчик. Трошки він зараз криво стоїть, але нічого. Нормальний руль. Класний, шкіряний. Є підігрів руля в комплектації. Висувається, засувається. Довгоруким, близькоруким. Все нормально. Ну, комфортно. Собі сидиш. Ой, класно тут, до речі, під голову цей. Підголовник класний. Він вроді виглядає рівним, чуть-чуть тільки має ніби цей виїмку всередину. Але коли от голову ставиш, воно якось дуже класно облягає. Прикольно. Прикольно. Тахометр у нас розташований посередині, прям так, щоб ти бачив обороти. Там обороти, щоб було видно. А швидкість то таке, швидкість то не головне в тому житті. Нема в нас цього, на лобовуху нема, не показує швидкість. Могло би вже та й би бути, ні? В такій то машині. А далі всього собі їдеш і зразу дивишся, на що треба закинути бабло.
10,6 середній. Нормально. Не так аж і багацько, але і немало. Файно, файно. Машина добра. Звук, послухаємо звук. Так теж буде чути. Гарний звук, мені подобається такий прур, прур, прур. Прикольний він. Значить, у нас є ще панелька зверху, де тут є всякі кнопочки. Кнопочки відповідають за світло і не тільки. Що класно в кнопочках в Porsche? То, що ти нажимаєш, і вона не нажимається просто так, як от в простій машині, типу клац і все. Вона так клац. <laughs> Я не знаю, як то пояснити. Ну, коротше, вона чуть-чуть плавніше ходить. І світло плавніше включається набагато, ніж в інших машинах. Воно от клац, от погасло помалу. Включилось теж, воно так накаляється. От. О, класно, ця панелька теж горить. Круто, круто. Тема, воно гарно горить. Ну, то було б гарно показати вечором, як воно горить класно, але і так може бути. Сидіння теж класне. Сидіння таке шкіра і такий замш така. Олькантара, Олькантара.
Валькантара.
Олькантара. Гарно. Тут не відкривається у нас тут.
Відкривається.
Ой-ой, а чого так сильно треба нажимати? О, помилки збиваємо. Недорого. Капець. Ну це взагалі цей бардачок, він як у Лануса. По-перше, ну ладно, я вже там не хочу зажиратися і казати, що він би мав сам закриватися. Але то, як він тяжко відкривається.
Бомж, боже! Грошей не дамо!
Дай 5 копійок.
Що вирішив доїбатись ти, блядь, підтушене сідло.
Дай 5 копійок.
Дай 5, які 5 копійок?
Дай 5 копійок. Дай 5 копійок. Ну, коротше, бардачок це ужас. Він дуже важко відкривається. І він важко закривається. Типу, оця от дверка не важка, а вона йде дуже важко. Так ніби, я не знаю, ніби це металева пластина. Ужас. Мінус. Оце мінус. Це явний мінус.
Явно брешеш.
Багажник, кнопочка, раз нажав і відкривається. Я, до речі, не знаю, що краще, коли воно зразу нажимається один раз, чи краще, коли ти два рази нажимаєш, щоб відкрився багажник. Бо я привик два рази нажимати, щоб багажник відкрився. Тоді воно якось воно тоді впевненіше. Типу, от ти не просто не попав по кнопці закрити машину, і в тебе відкрився багажник. І ти ще маєш потім йти і закривати тут багажник, бо типу, він на кнопку не закриється.
Краще б зробили два рази нажимати. Ну, може, то якось не по-феодальськи нажимати два рази на кнопку. Але воно би було практичніше, бо реально, от кнопка закривання машини, а от багажник. І ти хочеш закрити машину, нечайно не попав. І все, і ти вже відкрив багажник. І тобі треба йти. А уявляємо ситуацію, що ти на підземній парковці десь в супермаркеті. Ти прийшов, собі вийшов, припаркувався задом і йдеш собі. Закриваєш машину, випадково нажимаєш багажник. Тобі треба, по-перше, десь попри машину, там все у нас обмежено місце, обійти отак якось. Дістатися аж сюди до кнопки, закрити. Ще тоді уважно подивитися, щоб ти нажав на кнопку закрити машину, а не відкрити багажник. І пішов тоді. Але то можна сказати, що я трохи, може, і домахуюсь. Але реально, ну, два рази просто нажати, запрограмувати, і все. Ще є в задніх сидіннях у нас підігрів і клімат-контроль, що дуже класно, я вважаю, машини. І по багажнику в нас що? Ковтинка, гайлик. Що я став моднячий? Всяке-всяке, сіточка. Тут у нас є ще місцини багато трохи. Нормально місце. Жити можна. О, бомж, дай 5 копійок. <laughs> 5 копійок! Машина закривається на кнопку, багажник у нас так клац, і все. Та й що? Та й що ще можна сказати по машині? Йо! То нормально? Я вже говорив про круговий парктронік. Говорив.
Куртку взяв.
<laughs> Нажив. Пасує?
Айтішник?
Пасує? Дай 5 копійок! Ну от, я чесно, я би краще два рази нажимав на багажник, щоб він відкрився. О, а якщо два рази нажимаєш, то він просто кляц. Нормально, ні? Тобто, ще раз. Якщо ти один раз нажимаєш кнопку багажника, він відкривається тобі повністю. А якщо ти два рази нажимаєш кнопку, то він так: здоров! Тут логіка мені їхня не проглядається. І типу далі я маю сам його відкривати. Типа, угу. Типа. Я не вважаю, що це нормально. А заводиться три рази нажати? Ні, ніяк. Не заводиться вона. Нема дистанційного. Ну, зато брелок класний. <laughs> Ну, а, блін. Трохи обідно, що не заводиться він дистанційно, але нічого, пережити можна. Зараз я вам розкажу свої враження від їзди. Ой, блін, воно таке мілгусеньке, мілгусеньке.
Мама. М'ягенька-м'ягенька така. І руль дуже легкий в неї. Прикольно. Руль вообще ніби повітряний. Звук класний. Ну, чується машина під ногами. Ну, оцей звук, він прикольний, коли ти, типу, отак легенько жмеш. Так, типу, не спішишся нікуди. Бо коли ти починаєш жати трохи газ, то звук вже починає трохи харити. А якщо так собі легенько, так поважно, так як я люблю їздити, як старий дідо, отако. Ну, нормально, в принципі. Бо якщо вже от чуть-чуть даєш газу, то воно так голосніше стає і вже воно не таке якесь, не такий той звук благородний. Бо так він ще благородний, а отак вже все, так вже не благородний. Поворотники такі тихенькі, їх майже не чути. А вони є, і вони свою функцію виконують. А не так, як в деяких машинах кц, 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 кц. Музику не чути, бо я повертаю. А тут воно так дуже-дуже отак. Ну, що їх чути? Правда, сам рычаг повороту, він якийсь трошки особливий. Такий звук дає жорсткий. Ну нічого, то привикається. Трошки скрипить салон, що дивно в Порша. Не знаю, чи буде чути на відео, але я чую, що скрип трохи є. Дивно, дивно. Салон в Porsche має бути крутий. Він не крутий, але чомусь чуть-чуть якісь поскрипування. Їзда за цим автомобілем прикольна. Звук прикольний. Якщо тако по місту собі поїздити, попуркати. На довгій дистанції я не знаю, як воно буде. Руль класний, руль крутий, мені дуже сподобався руль, він легенький, машина контролюється, відчуває кожен мій поворотик. Навіть зараз от машина стоїть, руль просто ніби якийсь штурвал на кораблі, який піднятий в повітря. І воно просто собі от ходить. Дуже класно. Висновки по автомобілю. Що я можу сказати? Автомобіль в салоні крутий, дуже крутий. Звук в автомобілі крутий. Подобається мені, що звук, що салон. В салоні багато всяких приколів, приколдесів. Є мінуси, які я назвав по кнопочках там. Бардачок мінус. І мінус багажник з кнопки. Ще мінус, який потім вирішується з дорожчою комплектацією, це то, що ти ж можеш її завести дистанційно і так далі, всякі такі вже прибамбаси. Нема пам'яті сидінь. Щоб ніби і не треба, ну, але коли одна машина на сім'ю, то воно якби і класно, коли воно є.
Вигляд машини нормальний, вона схожа на Audi Q5, в принципі. Вона, в принципі, як є Q5, але вона прикольно виглядає. 4 у нас є трубочки, класно, гудить, пердить, їде добре. В салоні круто, комфортно, машина м'ягенька, класно їхати на ній, їхати класно на машині. Крутілочки класні. Ну, вони чуть-чуть мають звук такий свій. Дешевий якийсь. Але вони класні. Я не бачу на машинах таких крутілок. А вони прикольні. Ще би звуку такого не було. Якби вони були прорезинені, звуку би такого не було. Воно б тоді було прикольніше. Чого вони не прорезинили? Це ж пластмаса. Якби вони поставили резину, воно би не було таке. Ладно, ті Porsche. Машина крута, рекомендую до перегляду <laughs> ролик. А, і ще, до речі, момент один. Не то, щоб мені дуже треба, не то, щоб я дуже за тим слідкую, але я замітив тенденцію, що більшість людей, які дивляться наші відео, не підписані на канал. Чому ви не підписуєтеся на наш канал? Що ми вам не догодили чи що? Підпишіться на канал, будете постійно знати, що у нас в неділю, переважно о 4 годині, виходить відеоролик, ви собі заходите, вам приходить сповіщення, ви дивитеся і все, і хі-хі-ха-ха, зловили, комент написали, лайк поставили, і все, розійшлися до наступної неділі. Що там деколи музичку зайшли, послухали, і супер. Підписуйтесь на remafo. Ставте лайки. Їжте хот-доги на заправках.